Коментар е, з весільних історій. Розкажу історію. Є у мене подруга на наступний день після її дівиць вечора. дванадцять років тому пишу їй: "Віка, як справи, чи все добре?" Отримую відповідь: "Весілля не буде".
Ага.
Думаю, ну все, нагулялися. <clears throat> Пише: "Я загубила паспорт, весілля через день, новий ніхто не зробить, бо свідоцтво про одруження ніхто не повінчає, а весілля на сто гостей". Уявіть просто, яка вона була рада дізнатися, що віддала паспорт того вечора мені, і щоб не загубити, раптом дуже нап'ється. І таки раптом дуже напилася, бо вже не пам'ятала, кому віддала паспорт, людинонька.
О. Угу.
Дівіч вечір.
Кажуть, що там відбуваються легендарні речі.
Про чоловічі парубоцькі вечірки багато хто знає.
Угу.
А про дівіч вечори мало хто знає. Дівчата не люблять розказувати, ну, всі свої речі, хто там волосся тримав, для чого.
Цю тему. Цю тему треба дослідити, мені здається.
Треба закинути тебе, Вадим, як інсайдера в, якісь, е, в якусь тусовочку дівич вечора, щоб ти там, ну, ніби як просто був. Е, о!
Обслуга. Я можу бути обслуга.
І що ти можеш обслуговувати?
Я можу п'ять-шість жінок обслужити. Реально.